Доброго дня, друзі! Сьогодні на ремонті апарат косметологічної клініки. Він використовується для видалення бородавок, всього іншого холодним потоком повітря. Ну, це вже специфіка. Суть яка? Не добирає відповідної температури, він поки не добирає, він не вмикається, не проходить процес самодіагностики та вімкнення. Його загальна компоновка, бачимо конденсатор, бачимо турбіну конденсатора, доволі серйозна річ, компресор. Зараз він уже вакуумується, тому що він буде проходити період повної перезаправки та дозаправки краски в систему. Ось його характеристики можна побачити, від скільки до скільки він заморожує і все інше.
Можна вже тут окно закривати?
Так. Апарат запущений, апарат пройшов половину процесу своєї роботи, максимальний режим 30 хвилин. Фарба нанесена на корпус як пробник для УФ-перевірки. Ось емблема, що є УФ-фарба. Це є забор повітря. Протяжка до компресора. Спостерігаємо далі, вже повна заправка проведена. Польот по приборам нормальний. Кілограм фреону 507-го. На жаль, далі відео не було змоги записувати, тому що швидко це все закінчував. Час був вечірній, всі спішили додому. Апарат вийшов в режим, апарат працює до сьогодні добре. Уже з моменту ремонту пройшло декілька місяців. Досвід в ремонті таких пристроїв вже є декілька років. То, що роботу зробив якісно, я впевнений. До нових відео, до побачення, лайк, підписка.